Ти 16-річна донька сенатора Марка Флавія, стоїш у мармуровому атріумі вілли твоєї родини на Палатинському пагорбі в Римі 39-го року нашої ери. Ранкове сонце просочується крізь шовкові завіси, розливаючи золоті візерунки на мозаїчній підлозі. Ти вправляєшся у грі на лірі до сьогоднішнього імператорського бенкету. Твої пальці граційно перебирають струни, відтворюючи мелодію, якої тебе навчив грецький наставник, ту саму пісню, яку ти виконаєш для самого імператора Калігули. Твоя мати тижнями готувала твою найкращу столу, мерехтливий блакитний шовека, що пасує до твоїх очей. А твій батько сяє від гордості, знаючи, що його розумна, красива донька представлятиме їхню родину перед божественним імператором. Але ти не помічаєш, як тремтять руки твого батька, коли він поправляє тогу. Ти не бачиш страху, що промайнув в очах твоєї матері, коли вона думає, що ти не дивишся. Ти не чула пошепки розмов, які обриваються, коли ти заходиш до кімнати, обговорень про інших сенаторів, дочок, які відвідували імператорські бенкети і поверталися додому зміненими, з запалими очима, говорячи пошепки про кімнати під палацом, яких жоден пристойний римлянин ніколи не повинен бачити. Твоя особиста рабиня, Гелена, знає правду. Вона чула кухонні плітки, історії, що ходять серед слуг про молодих шляхетних осіб, які привернули увагу імператора. Але Гелена мовчить, заплітаючи перли у твоє волосся, її пальці працюють механічно, а серце крається від того, що вона знає, що наближається. Чого ти не можеш знати, коли ти вдосконалюєш свій музичний виступ і мрієш вразити наймогутнішу людину в світі, так це те, що твоє ім'я було записане на золотій таблиці 3 дні тому. Імператор сам обрав тебе з намальованих портретів найкрасивіших молодих жінок Риму, проводячи пальцем по твоєму зображенню, описуючи своїм радникам, що саме він планує з тобою зробити. Сьогоднішній бенкет – це не святкування вірності твоєї родини. Це ретельно організована пастка, і ти, з твоєю невинністю і захищеним вихованням, ідеш прямо у тенета людини, чиї апетити стали настільки збоченими, що навіть загартовані римські солдати шепочуть молитви, коли згадують його ім'я. До світанку дівчина, яка мріяла про шлюб з гідним сином сенатора, існуватиме лише в пам'яті. Дитина, яка писала вірші про красу римських садів, ніколи не складе жодного вірша. На її місці буде щось зовсім інше, щось зламане і перероблене для служіння бажанням, які роблять гладіаторські ігри милосердними в порівнянні. Така доля чекала на незліченну кількість молодих римлян, які привернули увагу Гая Цезаря Августа Германіка, відомого історії як Калігула, людини, чиє правління перетворило концепцію імперської влади з божественної влади на систематичне хижацтво.
Перш ніж зануритися в ці забуті історії виживання і страждань, якщо вам подобається дізнаватися про приховані істини історії, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на більше подібного контенту. І, будь ласка, напишіть у коментарях, звідки ви слухаєте. Те, що створив Калігула під час свого короткого, але нищівного правління, було не просто особистою розпустою, а цілою системою експлуатації, яка поглинала дітей римських елітних родин. Історичні записи свідчать про те, що понад 400 молодих шляхетних осіб зникли в імператорському палаці під час його чотирирічного правління, і менше ніж 50 коли-небудь повернулися до своїх родин. Ті, хто повернувся, назавжди змінилися, говорячи закодованим шепотом про підземні камери, де імператор проводив те, що він називав своїми божественними експериментами над людською плоттю і духом. Система працювала з жахливою ефективністю. Калігула вів детальні записи про кожну привабливу молоду людину в Римі, організовані за віком, родинними зв'язками і тим, що він називав естетичним потенціалом. Палацові писарі складали ці списки зі звітів, поданих імперськими агентами, які відвідували кожне публічне зібрання, релігійну церемонію і світську подію в місті. Батьки навчилися ховати своїх красивих дітей, але це лише зробило Калігулу більш рішучим, щоб отримати їх, розглядаючи їхню неохоту як доказ особливої бажаності. Римське суспільство, побудоване на абсолютній покорі імперській владі, не забезпечувало жодного захисту жертвам, коли імператор виявляв інтерес до дитини сенатора. Відмова означала не тільки смерть для родини, але й повне стирання з історії. Їхнє майно було б конфісковане, їхні імена викреслені з публічних записів, а їхні діти, що залишилися, продані в рабство. Альтернатива, співпраця з вимогами Калігули, супроводжувалася обіцянкою політичного просування та імперської прихильності. Зіткнувшись з цим вибором, багато шляхетних родин стали активними учасниками знищення власних дітей. Смаки імператора схилялися до молодості та невинності, але його особливо приваблювали жертви, які нагадували йому членів родини, яких він втратив або знищив. Його одержимість своєю сестрою Друзілою, яку він перетворив на свою дружину, коханку і спільницю, перш ніж вона загадково померла, створила шаблон, який він буде роками намагатися відтворити. Палацові лікарі, діючи за імперськими наказами, розробили методи зміни зовнішності молодих людей, щоб відповідати його конкретним уподобанням, процедури, які часто виявлялися смертельними, але завжди служили його баченню людської досконалості. Але цифри і системи розповідають лише частину історії. Реальність була набагато гіршою, ніж будь-який адміністративний запис міг би зафіксувати.
Те, що сталося далі з такими сім'ями, як ваша, відбувалося за передбачуваною схемою, серією етапів, розроблених для подолання опору і створення повної покори. Твій батько, сенатор Марк, збирався відчути кожен з цих етапів у їхньому призначеному порядку, починаючи з повістки, яка прибуде до його дверей за 3 години до бенкету. Імперський посланець прибув, коли твоя родина робила останні приготування, про його присутність сповістив грім копит по бруківці і брязкіт військової зброї. Обличчя твого батька зблідло, як пергамент, коли він побачив запечатаний сувій з особистим підписом Калігули, але йому вдалося зберегти самовладання, коли він зламав печатку і прочитав імператорські інструкції. Повідомлення було коротким, але конкретним: твоя дочка сидітиме за імператорським столом під час сьогоднішнього бенкету, займаючи почесне місце поруч із самим імператором. Буде надано спеціальний транспорт, а також вибір відповідних коштовностей з імператорської колекції. Твоя мати впала на мармурову лаву, коли почула новину, її ретельно зібраний спокій нарешті тріснув під тягарем того, що це запрошення насправді означало. Вона відвідала достатньо імператорських бенкетів, щоб знати, що молоді жінки, які сиділи поруч з Калігулою, рідко поверталися додому тієї ж ночі, і коли вони врешті-решт поверталися, вони трималися по-іншому, рухаючись як зламані ляльки, чиї нитки були перерізані і поспішно прикріплені знову. Гелена допомогла твоїй матері втримати рівновагу, а ти, все ще не знаючи справжнього значення запрошення, відчула, як твоє серце шалено б'ється від небувалої честі. Ритуал підготовки набув нової терміновості, коли прибули палацові раби, щоб допомогти з твоєю трансформацією. Вони принесли косметику, невідому в приватних римських домівках, пігменти і пудри, які мали підкреслити твою природну красу, створюючи те, що вони дипломатично назвали імперською сумісністю. Твоє волосся було зачесане у все більш складні зачіски, кожна з яких була складнішою за попередню, а швачки вносили незначні корективи у твою столу, щоб забезпечити, щоб вона демонструвала твою фігуру з максимальною вигодою. Ти відчувала себе принцесою, яку готують до дня весілля, ніколи не підозрюючи, що тебе насправді готують до жертвопринесення. Коштовності, якими вони обвішували твою шию і зап'ястя, належали іншим молодим жінкам, які привернули увагу імператора, вироби, спеціально підібрані, тому що вони прикрашали попередніх жертв під час їхніх останніх ночей невинності.
Найбільше намисто, приголомшлива композиція з сапфірів і золота, носила Юлія Лівія лише 6 місяців тому. Вона повернула його в палац разом зі своїм розумом, і тепер воно позначало тебе як новий об'єкт імперського бажання. Кожен предмет коштовностей був і прикрасою, і кайданами, достатньо красивим, щоб ти відчувала себе особливою, слугуючи сигналом для палацового персоналу про твою передбачувану долю. Коли наблизився вечір і прибув імперський паланкін, щоб доставити тебе в палац, твої батьки запропонували свої останні благословення тремтячими голосами, незважаючи на їхні зусилля контролювати себе. Твій батько вклав тобі в долоню маленький золотий амулет, прошепотівши, що він захистить тебе від зла, але в його очах була відчайдушна порожнеча людини, яка знала, що відправляє свою дочку на загибель. Обійми твоєї матері тривали довше, ніж дозволяв протокол, її сльози змочили твоє ретельно укладене волосся, поки вона шепотіла молитви богам, які, очевидно, покинули римських дітей на сваволю імперського безумства. Подорож римськими вулицями повинна була бути захопливою, твоя перша подорож в імперській розкоші, але щось у ретельній мовчанці носіїв паланкіна й в тому, як вони уникали зустрічі з тобою очима, наповнювало тебе зростаючим занепокоєнням. Інші молоді жінки ділили паланкін з тобою, всі дочки відомих родин, всі демонстрували ту саму суміш хвилювання і ледь прихованого жаху. Юлія Дейша, чий батько командував преторіанською гвардією, сиділа нерухомо, як мармур, протягом всієї подорожі, дивлячись прямо перед собою, поки сльози безшумно котилися по її розмальованих щоках. Коли ти спробувала запитати, що не так, вона просто похитала головою і прошепотіла, що ти скоро все зрозумієш. Палацовий комплекс вночі нагадував красивий кошмар, його мармурові коридори освітлювалися тисячами олійних ламп, які відкидали танцюючі тіні на стіни. Раби рухалися залами з відпрацьованою мовчанкою людей, які зрозуміли, що привернення уваги означає запрошення на покарання, їхні очі були опущені, коли вони вели тебе та інших молодих жінок до імператорської їдальні. Звуки сміху і музики ставали все голоснішими, коли ти наближалася. Але під святкуванням ти могла почути щось інше, якість веселощів, яка здавалася вимушеною і відчайдушною. Імператор Калігула піднявся зі свого золотого ложа, коли ти увійшла до зали, його посмішка була теплою і привітною, коли він жестом запропонував тобі зайняти почесне місце поруч з ним. Він був молодшим, ніж ти очікувала, гарним у тому сенсі, що влада робить чоловіків красивими, але в його очах було щось таке, що змушувало твою шкіру вкриватися мурашками, навіть коли ти відчувала себе втішеною його увагою.
Його компліменти твоїй зовнішності були майстерно піднесені, кожне слово було розраховане на те, щоб ти відчувала себе особливою і обраною, але вони несли підтекст володіння, який свідчив про те, що тебе вже забрали, а не просто запросили. Бенкет, який відбувся далі, був не схожим на все, що ти коли-небудь переживала, з делікатесами з усієї імперії і розвагами, які здалися б чарівними за інших обставин. Калігула був уважним господарем, стежачи за тим, щоб твій келих ніколи не порожнів, і залучаючи тебе до розмов, які демонстрували його інтелект і дотепність. На короткі миті ти майже забула про пошепки попередження і насолоджувалася імперською увагою, відчуваючи себе найщасливішою молодою жінкою в Римі. Але коли вечір тривав і вино лилося вільніше, ти почала помічати речі, які холодили твою кров. Інші гості, всі впливові чоловіки, які зазвичай викликали абсолютну повагу, поводилися поруч з Калігулою з обережною стриманістю людей, які знали, що їх постійно оцінюють на предмет ознак нелояльності або неповаги. Сенатори, які служили Риму десятиліттями, стежили за кожним жестом імператора, сміялися над його жартами, незалежно від того, чи були вони смішними чи ні, погоджувалися з думками, які суперечили їхнім попереднім заявам, виконуючи складний танець покори, який розкривав справжню природу влади в Римі Калігули. Більш тривожними були молоді жінки, які відвідували попередні бенкети, сидячи мовчки поруч зі своїми призначеними партнерами по вечері, рухаючись з механічною точністю людей, чий дух був ретельно зламаний. Чого ти не помітила, не могла помітити, враховуючи твоє захищене виховання, так це того, як палацові раби рухалися по їдальні. Їхні кроки були надто обережними, їхні голоси надто тихими, їхні очі надто порожніми. Це були не слуги, які навчалися корисним навичкам. Це були ті, хто вижив, чіпляючись за існування, люди, які бачили, що відбувається в кімнатах під палацом, і розуміли, що їхнє подальше виживання залежить від повної покори і абсолютної мовчанки. Коли вони дивилися на тебе, деякі демонстрували спалахи співчуття, але жоден не наважився запропонувати жодного попередження, яке могло б врятувати тебе від того, що наближається. Коли офіційний обід закінчився, і гості почали рухатися до розважальних залів палацу, Калігула поклав руку на твою руку з м'якою твердістю і запропонував, щоб тобі сподобалося побачити його приватну колекцію грецьких скульптур. Запрошення було сформульоване як прохання, але його хватка дала зрозуміти, що відмова неможлива. Твоє серце почало шалено битися, коли він вивів тебе з-поміж інших гостей коридорами, яких ти ніколи не бачила, до покоїв, які існували поза досяжністю громадського знання. Інші молоді жінки з вечірнього бенкету йшли за тобою, їхні обличчя були блідими від жаху, який вони намагалися приховати за відпрацьованими посмішками.
Скульптурна галерея була справді чудовою, наповненою художніми скарбами, які перехопили б у тебе подих за нормальних обставин. Коментарі Калігули до творів мистецтва виявляли справжнє знання і вдячність за красу, але його описи поступово переходили від художнього аналізу до більш особистих спостережень про людську форму і пластичність плоті. Під належним керівництвом він зупинився перед статуєю молодого Аполлона, проводячи пальцями по мармуру, пояснюючи, як скульптор відобразив ідеальну чоловічу красу, а потім повернувся, щоб оглянути тебе тим самим обчислювальним поглядом, який він щойно спрямував на витвір мистецтва. Саме тоді ти почала розуміти, про що насправді був вечір. Компліменти, увага, ретельне культивування твоєї довіри і вдячності – все це було підготовкою до цього моменту, коли ти опинилася наодинці з чоловіком, чия влада над тобою була абсолютною, і чиї наміри ставали жахливо ясними. Коли ти спробувала висловити свій дискомфорт і запропонувати повернутися на бенкет, вираз обличчя Калігули змінився способами, які виявили хижака за чарівною господарською фасадою. Його посмішка залишалася ідеально приємною, але в його очах була глибина жорстокості, яка змусила тебе зрозуміти, чому загартовані солдати бояться його. Трансформація почалася відразу, хоча ти не розпізнала її як таку спочатку. Калігула пояснив, що для справжньої розваги вечора знадобляться зміни костюмів, і палацові раби з'явилися з одягом, не схожим на все, що ти коли-небудь бачила. Одяг був красивим, але призначеним для демонстрації, а не для захисту, пошитим з тканини, настільки прозорої, що він показував більше, ніж приховував. Коли ти вагалася переодягнутися, припустивши, що одяг здається недоречним для дочки сенатора, відповідь імператора була м'якою, але невблаганною. Він пояснив, що його божественна природа дозволяє йому переосмислити доречність, що твоє попереднє розуміння правильної поведінки було обмежене смертними перспективами, які більше не застосовуються до твоєї ситуації. Психологічні маніпуляції були майстерними, відточеними роками практики на попередніх жертвах. Калігула представляв кожне приниження як честь, кожне порушення нормальних меж як доказ особливої прихильності від божественної істоти. Коли ти висловлювала невпевненість щодо участі в діяльності, яка здавалася неправильною, він відповідав філософськими аргументами про природу божественності і моралі, пояснюючи, що боги діють за іншими правилами, ніж смертні. Твоє релігійне виховання, яке навчило тебе беззаперечно підкорятися божественній владі, стало зброєю, використаною проти твого власного судження і інстинктів самозбереження. Те, що відбулося далі в тих мармурових покоях під палацом, було за межами всього, що ти уявляла собі можливим.
Калігула перетворив підвальні поверхи на те, що він називав своєю майстерною людської досконалості, простори, призначені для руйнування індивідуальної ідентичності і реконструкції жертв відповідно до його конкретного бачення. У кімнатах містилося обладнання, яке не служило жодній меті, окрім як завдавати точні комбінації задоволення і болю, призначені для створення психологічних станів, коли жертви благали про ті самі переживання, яким вони спочатку чинили опір. Кілька жертв одночасно переживали той самий систематичний процес, їхні крики і благання, створюючи симфонію страждань, яка, здавалося, надихала імператора на нові висоти творчої жорстокості. Найпідступнішим аспектом системи Калігули було те, як вона переконувала жертв брати участь у власному знищенні. За допомогою ретельного застосування нагород і покарань він міг змусити молодих людей змагатися за його увагу, вдячних за будь-який клаптик доброти або схвалення, навіть коли він систематично руйнував все, чим вони були. Перш ніж увійти до його палацу, ти спостерігала за іншими жертвами, деякі з яких були там тижнями або місяцями, які виконували призначені їм ролі з механічною точністю зламаних ляльок, їхні особистості були стерті і замінені будь-яким персонажем, який імператор вважав найкумеднішим у той конкретний день. Фізичні перетворення були лише частиною процесу. Калігула насолоджувався психологічною реконструкцією, створюючи складні сценарії, де жертви були змушені зрадити свої попередні цінності і відносини. Він міг наказати дочці сенатора писати листи своєму батькові, описуючи уявні сексуальні пригоди, або змусити молодого чоловіка здійснювати вчинки, які порушували кожен принцип чоловічої поведінки, які його навчили цінувати. Ці вправи не служили жодній меті, окрім як продемонструвати повний контроль імператора над кожним аспектом існування його жертви, включаючи їхні найпотаємніші думки і найглибший сором. День за днем, година за годиною, подих за подихом, дівчина, яка колись грала на лірі в батьківському саду, зникала. На її місці заявлялося щось інше, щось порожнє і поступливе, щось, що існувало тільки для того, щоб служити апетитам людини, яка її створила. Твоїм ім'ям ставало те, як Калігула вирішив називати тебе в будь-який день, іноді римське ім'я, іноді грецьке, іноді ім'я богині або міфологічного персонажа, чию історію він хотів, щоб ти розіграла. Твоя особистість стала такою ж мінливою, як і твій одяг, повністю залежною від імперської примхи і творчого натхнення.
Збереження записів імператором поширювалося на документування кожного аспекту трансформації його жертви, створюючи детальні звіти про психологічні переломні моменти і фізичні модифікації, які читалися як наукові дослідження, а не злочинна діяльність. Палацові писарі вели файли про прогрес кожної жертви на різних етапах кондиціонування, відзначаючи, які методи виявилися найбільш ефективними для різних типів особистості. Ця документація служила кільком цілям, дозволяючи Калігулі вдосконалювати свої методи, а також надаючи детальні записи, які він міг використовувати для шантажу сімей жертви або як розвагу під час званих вечір, де він читав уривки своїм гостям. Ще більш жахливою ситуацію робило те, як імператор періодично повертав жертв до їхніх родин для коротких візитів, не з милосердя, а щоб продемонструвати своє повне володіння їхніми розумами і тілами. Батьки отримували назад дітей, які виглядали так само, але рухалися по-іншому, говорили новими моделями і не виявляли емоційного зв'язку з їхнім попереднім життям. Ці візити служили психологічними тортурами для сімей, водночас підкреслюючи для жертв, що їхнє старе життя більше не існує. Коли вони поверталися в палац, багато жертв висловлювали вдячність за те, що вони повернулися, будучи настільки ретельно обумовленими, що імператорські покої відчувалися більше як дім, ніж їхні справжні сімейні резиденції. Кінцева мета розробленої системи Калігули полягала не тільки в сексуальному задоволенні, але й у демонстрації абсолютної влади над самою людською природою. Він створив лабораторію, де міг довести, що будь-яка людина, незалежно від її попереднього характеру або соціального становища, може бути зведена до базових компонентів і реконструйована відповідно до його бачення. Молоді шляхетні особи, які входили до його палацу як символи римської чесноти і сімейної гордості, з'являлися як живий доказ того, що жодна людська ідентичність не є постійною, коли стикається з достатнім застосуванням божественної волі і творчої жорстокості. Серед його найцінніших творінь були жертви, які були перетворені в ідеальні копії померлих членів сім'ї, їхня зовнішність була змінена за допомогою хірургічних процедур, а їхні особистості були перебудовані за допомогою психологічного кондиціонування. У палаці знаходився секретний медичний заклад, де лікарі, які працювали за імперськими наказами, проводили операції, які змінювали фундаментальні аспекти фізичної зовнішності. Ці процедури часто були смертельними, але успіх створював живих ляльок, які могли задовольнити бажання імператора воскресити і володіти мертвими за допомогою маніпулювання живими.
Твоя власна трансформація відбувалася за цим встановленим зразком, хоча конкретний інтерес Калігули до тебе залишався загадковим до того дня, коли він пояснив, що ти нагадуєш йому його кохану сестру, Друзіллу, під час її останніх тижнів життя. Схожість була не фізичною, а чимось у твоїх виразах обличчя, твоєму способі руху, твоїх реакціях на страх і задоволення, що збігалися з його спогадами про останні дні Друзілли перед її смертю. Ти повинна була стати його механізмом для переживання цих переживань, живим пам'ятником стосункам, які визначили його розуміння любові і влади. Систематичний характер зловживань створив свою власну форму стокгольмського синдрому, коли жертви почали ототожнюватися зі своїми викрадачами, цілями і знаходити сенс у своєму приниженні. Деякі розвивали щиру прихильність до Калігули, вдячні за моменти доброти, які приносили полегшення від постійного жаху. Інші знаходили мету в допомозі у навчанні нових жертв, пояснюючи правила і очікування, які могли б допомогти їм пережити початковий процес руйнування. Імператор заохочував ці стосунки, розуміючи, що жертви, які відчували себе причетними до системи, менш схильні чинити опір або намагатися втекти. Небагатьом, хто все ж намагався втекти, загрожували покарання, призначені для залякування інших потенційних втікачів, водночас забезпечуючи розваги для імператора і його гостей. Невдалі спроби втечі розглядалися як складні театральні вистави, коли захоплені жертви були змушені відтворювати свій політ, водночас пояснюючи свої мотиви і описуючи свої надії на свободу. Ці відтворення завжди закінчувалися однаково, з публічними демонстраціями того, що траплялося з людьми, які забували своє місце в божественному порядку, який створив Калігула. Але найтривожнішим аспектом влади імператора було те, як вона розбещувала кожного, хто вступав з нею в контакт, створюючи мережу співучасті, яка поширювалася далеко за межі палацових стін. Сенатори, які стали свідками трансформації своїх дітей, часто ставали найбільш ентузіастичними прихильниками Калігули, публічно вихваляючи його мудрість і божественність, водночас приватно знаючи, що вони святкують знищення власної сім'ї. Палацовий персонал, від вищих адміністраторів до найнижчих рабів, брав участь у підтримці системи, тому що їхнє власне виживання залежало від її безперервної роботи. Кінець, коли він нарешті настав, прийшов не через справедливість або втручання, а через політичну необхідність. Ті самі сенатори, чиї діти були поглинуті апетитами Калігули, врешті-решт знайшли в собі мужність діяти, коли зрозуміли, що божевілля імператора загрожує стабільності самої імперії. Замах 24 січня 41 року нашої ери був швидким і жорстоким, проведеним у підземних ходах палацу, де так багато молодих римлян зустріли свою долю.
Але для жертв, які пережили його правління, його смерть принесла не свободу, а іншу в'язницю, оскільки вони залишилися назавжди зміненими переживаннями, які жоден людський розум не був призначений витримати. Якщо цей погляд у приховану темряву історії змусив вас захотіти розкрити більше похованих істин, я підготував ще одну подорож у тіні минулого, яку ви не захочете пропустити. Натисніть на відео, що з'являється на вашому екрані зараз, щоб відкрити ще один шокуючий розділ, який історія намагалася стерти, і якщо ви вважаєте це дослідження таким же захопливим, як і я, натисніть кнопку підписки, щоб ми могли продовжувати разом знімати шари історії. Ці забуті голоси заслуговують на те, щоб їх почули, і є ще так багато історій, які чекають на те, щоб їх розповіли.